Хто тільки не балотується до Верховної Ради. Від комуністів до королеви планети Набу і зоряних воєн. Інтернет-партія України, відома з президентської гонки кандидатом Дартом Вейдером, тепер йде в парламент. Номер чотири у списку – чернігівка Амідала Падме Миколаївна. Вона змінила ім'я, аби потрапити до парламенту.
Близкие нормально отреагировали. Теперь меня называют Ваше Величество, Ваше Высочество, о моя королева.
Тобто і мама нормально на це реагує?
Да.
А вона вас як, може, якось ласкаво називає?
М, Ваше Величество.
То вона вас Падме не кличе?
Нет. Может, Амидала назвать, но не Падме.
За кілька днів їй буде двадцять один. Анастасія Гавриленко, а таке ім'я дівчини повертати його не збирається, бо хоче бути не такою, як всі. Костюм, каже, шила на замовлення. Ціну не називає.
Очень дорого, очень дорого.
Політика партії молодіжна, безкоштовний вай-фай, комп'ютери для всіх та інтернет-уряд. Де братимуть гроші на кампанію, дівчина не каже.
Всеми финансовыми вопросами занимается император Палпатин.
Лідер партії і за сумісництвом чоловік Падме Амідали в фільмі дав таку оцінку першій п'ятірці списку кандидатів до Верховної Ради.
Каждая из заявленной могучей пятерки открыто представляет интересы одной из пяти финансово-политических групп в Украине. Магистр Йода делегирован группой Левочкина, принцесса Амидала – квота Фирташа. Степан Чубака – младший бизнес-партнер Коломойского, император Палпатин, смотрящий за списком от Юры Енакиевского. Учитывая надежность тылов, можно смело сказать, что нет таких крепостей, которые не взяли бы большевики.
На відміну від саги «Зоряні війни», чернігівка Падме не має штампу в паспорті про одруження з Вейдером, але плани по народженню дітей у неї, як і у героїні фільму.
У меня будет и сын, и дочка, Лея, и Люк.
Дарт Вейдер, які у вас стосунки в реальному житті?
В реальному житті? Давай, давайте не будем про это говорить.
Ну, тобто ви не в стосунках?
Мы муж и жена. Что тут? Это мой супруг.
Але в паспорті цього нема.
Нету.
Падме не зважає на рейтинги і очікує, що партія пройде до парламенту, а вона стане депутаткою. В планах повернутися до технологічного університету, звідки відрахували за несплату за навчання. Вона також анонсує приїзд самого провідника темної сторони Вейдера на Дартмобілі із групою підтримки.